Добрий день усім. Я наперед перепрошую, що без камери, бо мій старий ноутбук Zoom, для нього то дуже сумна година, і він зависає, якщо працює і звук, і відео, тому наперед перепрошую. Я дякую за запрошення, за те, що можу долучитися хоча б онлайн до вашої конференції в силу різних обставин. От, і справді така в мене видалась цікава доповідь. Я б сама не подумала, що десь так пересічеться Підкамінь і Збараж. От, але тим не менш вже понад 2 роки я працюю з метричними книгами Збаража, бо досліджую історію єврейської громади свого міста і, відповідно, досліджуючи метрики шлюбів, я бачу, наскільки зв'язки оці між різними громадами різних міст були динамічними, бо шлюби, власне, виступали такою ланкою, яка поєднувала між собою представників різних єврейських громад. От. І, власне, основу моєї публікації майбутньої там і основу цієї доповіді склали метричні книги засобу АГАТ, це архів головних акт давних з Варшаві. Власне, частина метрик – це 57 по Збаражу метричних книг, народжень, шлюбів і смертей, є в вільному доступі, вони оцифровані і дають можливість вільно працювати і опрацьовувати ці метрики. І також деякі відомості про євреїв, зокрема ті, які походять з Підкаменя, я отримала зі списків виборців, які знаходяться у Державному архіві Тернопільської області. Інформація, яку ми можемо на даний час відшукати у цих списках, у цих метриках, власне, дає оце уявлення таке більш-менш цілісне про склад громади, соціальну структуру, рід занять її членів та багато іншого. І також ці дані з метричних книг дають можливість зрозуміти, що у цих єврейських громадах різних міст і містечок, попри їхню таку певну закритість, був постійний рух, і що члени оцих різних громад між собою дуже тісно комунікували і переміщалися. Власне, на даний час в цих метричних книгах, які я вже завершила опрацьовувати, я віднайшла понад 40 записів про євреїв і євреїв з Підкаменя, які в силу різних причин опинилися у Збаражі. Найбільше цих згадок є у метриках народжень, бо цих книг збереглося найбільше, їх 31 книга. Також в метриках смертей там кілька записів, і в метриках шлюбів теж кілька записів. Стосовно метрики шлюбів, ці Записи досить таки мають, ну, відносно малу кількість через те, що ритуальний шлюб для євреїв був значно важливішим, аніж цивільний, тому не завжди цивільний шлюб укладався паралельно там з ритуальним шлюбом, тому цих записів досить мало. Я спробую показати презентацію. Я вирішила не розказувати про всі ці 40 записів, які є, а тільки показати, власне, тих, хто похований на території, власне, на новому єврейському кладовищі, і в такий спосіб якось, ну, власне, матеріалізувати оці записи в метричних книгах в такому вигляді надгробного каменю. Перше, так, попробую. Хая Штекель з-під каменя. Хая Штекель прийшла за невістку. Вона була донькою столяра Герша Лейба і Сари Штекель з-під каменя і вийшла заміж за Ісраеля Вархафтіга, який мешкав у Збаражі, який був сином Шоєля і займався продажем яєць у Збаражі. В них взагалі варто додати, що сім'ї ці єврейські були досить великі, там була велика кількість дітей, і, зокрема, після того, коли подружжя замешкало у Збаражі, в них народилися їхні діти. Донька Сима Двора, син Шоель Мендель, Елю Сендер, Азріель, Хаїм Вольф. І от, власне, оцей Хаїм Вольф, син Хаї Штекель з-під каменя та Ізраїля Вархафтіга зі Збаража, похований на новому єврейському кладовищі. Він народився згідно метрики 22 травня 1895 року і помер 22 березня, що можна побачити, власне, на пам'ятнику, на надгробку, помер 22 березня 32 року на 37-му році життя і похований на місцевому кладовищі. Також оце подружжя Штекелів Вархафтіг вдалося відшукати також у списках виборців за 1922 рік, де згадується Ісраель, його дружина Хая і двоє їхніх синів Азріель і Хаїм. Очевидно, що вони мешкали тоді всі разом. Очевидно, що двоє цих молодших синів не були ще одружені, мешкали у Збаражі на середмісті у будинку під номером 154. Власне, наступний, хто теж був сином жінки з-під каменя, єврейки з-під каменя, це Хаїм Ківець. Помер він у 9-річному віці і був сином Цірлі Бас з-під каменя і Озіаса Ківеца.
Власне, 10 вересня, це цікаво, бо Цірель Бас і Озіас Ківець, вони уклали також цивільний шлюб, і окрім ритуального. Озіас Ківець був гіндляр кіньми, а Цірель Бас була народжена у Підкамені донькою Баруха і Гітлі Бас. Власне, цікаві оці метрики шлюбів тим, що там є досить така важлива і детальна інформація і про походження нареченої, про її батьків, і про походження нареченого. Тому, власне, можна скласти таку більш-менш цілісну картину про ту чи іншу особу і, поєднуючи різні дані, можна скласти десь таку, надати, власне, оцьому каменю надгробному, надати якусь свою історію і свій такий життєвий, скажімо, в лапках вимір. Шлюб цій парі уділив тодішній збаразький рабин Гедалія Рубінштейн. Також в примітках до даного шлюбу було зазначено, що діти, які народилися до укладення цивільного шлюбу, були легітимізовані, і, зокрема, серед цих дітей, які були народжені у шлюбі Цірель Бас і Озіаса Ківеца, згадується також їхній син Хаїм. Чим цікавий цей надгробок, він, власне, запам'ятався мені. Отут маємо праворуч на фото таке зображення зірки Давида. Це, власне, поховання дівчини 17 років Зісель. Вона не має стосунку до цієї родини, до родини Ківиці, принаймні на даний час таких даних я не маю. От, але надгробок цей цікавий тим, що це єдиний жіночий надгробок із зображенням зірки Давида, і він мені дуже запам'ятався. На даний час зберігся тільки цей надгробок цієї Зісель, з зображенням зірки Давида. Натомість цього каменя надгробка з поховання Хаїма Ківиця, я сподіваюся, що він просто впав і десь там лежить заріс травою, що він на місці. От, просто в силу часу він похилився і впав на землю. От, і цей надгробок цінний тим, що це є наймолодший представник Збаразької єврейської громади, який похований на новому єврейському кладовищі. Бо зазвичай таких малих дітей їх доховували до дорослих поховань, їм не ставили окремих надгробків. Тут ми маємо 9-річну дитину, хлопця, який мав свій повноцінний надгробок з ламаним деревом, що, власне, вказувало наперед обірване, таке передчасно обірване життя. Тому цей надгробок досить цікавий, я кажу, сподіваюся, що він просто впав від часу і він десь там є, бо цінний тим, що це поховання наймолодшого представника єврейської громади міста. От, І ще один надгробок, який теж цікавий, власне, я для себе так узагальнила, що якщо зяті, то були з Підкаменя у Збаражі, а невістки були з Заложців. От. І тут ще маємо один надгробок безпосередньо чоловіка, який був родом з Підкаменя, це Йосиф Вінклер. Він народився у Підкамені, але прийшов у зяті у родину Лейнерів у село Кошляки. Він взяв собі за ритуальну дружину Таубу, доньку Вольфа і Брухи Лейнерів села Кошляки, тоді Збаразького повіту, тепер вони належать до Скориківської сільської громади на Тернопільщині. І відповідно до метричних книг народжень Йосиф і Таба були батьками щонайменше 5 синів: Шапси, Мойсея, Якоба Герша, Арона, Самуеля. Спочатку Йосиф Вінклер там вже у Кошляках зазначений як гендляр збіжжя, тобто продавав зерно, а вже пізніше він був склярем. Помер він у 55-річному віці і похований на місцевому єврейському кладовищі. Помер він 11 червня 1918 року. Власне, окрім цього, що маємо цих три надгробки людей, які безпосередньо пов'язані з каменем, власне, такий матеріальний вимір цих записів. Є ще різні записи інших осіб, які проживали на території Збаразької громади, власне, єврейської громади, і також походили з Підкаменя. Це, зокрема, і Сірка Хатин, Релана Добриш Маргуліс, Цірель Бас і Самуель Бурк. Також згадуються в метриках смертей, згадуються діти, які були народжені у цих шлюбах, укладених між представниками євреїв громади Підкамінь і Збаразької громади. І таким чином цей матеріал, який подають нам метричні книги, списки виборців, також цей фактичний матеріал з нового єврейського кладовища у Збаражі, це все поєднання різних даних, воно, кажу, часто дає таку реальну історію конкретному надгробку там чи конкретній пам'ятці. Тому що я завжди це повторюю, що камінь – це просто камінь, будинок – це просто будинок. Але коли ми досліджуємо різний комплекс матеріалів, джерел, особливо метричних книг, ми маємо таку більш-менш цілісну картину і уявлення про те, як розвивалося життя, як функціонувала община і як, власне, ці всі справи відбувалися, і чому, власне, євреї чи єврейки з Підкаменя опинялися у Збаражі, і я думаю, що навпаки. Тому, власне, ця робота досить цікава і дає свої такі хороші плоди і результати. Ще тут хочу показати вам надгробок, власне, у цього Йосипа Вінклера, який був на попередньому слайді, і можемо побачити, як час, власне, працює в негативному значенні, працює з цими надгробками, тому що час бере своє, надгробки нищаться в силу там атмосферних явищ, в силу діяльності грибків. Тому, якщо є така можливість і нагода, з цими пам'ятками варто працювати тут і тепер для того, аби зберегти ці дані, які дійшли до нас і які ми згодом зможемо використати у своїх дослідженнях. Дякую за увагу.